Так. Ну і тепер, мабуть, розпочнеться сам огляд. Державець, так? Ніколо Макіавеллі. Державець або государ, не знаю, як кому зручніше. Це дійсно фундаментальна книга. Я, мабуть, буду реально без сценарію якогось їбашити, тому що це пряма трансляція, і в мене не було часу на сценарій. Коротше кажучи, Держава Макіавеллі – це дійсно чудовий посібник як і державцю, так і посібник для роздумів, такий фундамент, почва для дійсно великих роздумів. Зважаючи на те, що обсяг цієї книги 90 сторінок в моєму виданні, мабуть, там буде більше, але це дуже невелика книга. Але її вплив, він неосяжний, це дійсно так. Вона була написана у 16 сторіччі, але її можна приміняти. Проте я б не радив це робити усім, я б її дуже не рекомендував усім, тому що вона, як і державні справи, вона не для кожної людини. Якщо опиниться не у тих руках, вона може дійсно стати дуже великою, великою загрозою. Тобто ця книга є певною мірою як така скринька Пандори, знаєте, вона може опинитись не в тих руках, не в тому місці і буде дуже неприємно. Отже, вступні слова нас зустрічають на першій сторінці. Я не буду акцентувати увагу на кожній сторінці, це просто нудотно буде. Я загалом так розкажу. Я не знаю, як це вийде, це вийде дуже довго чи коротко, сам не знаю, чи це буде 40 хвилин або там 20, або це взагалі буде півтори години. Отже, Ніколо Макіавеллі, його світлості Лоренцо Медичі. Це буде вступні слова, тут буквально одна сторінка. Соискатели милости какого-нибудь государя имеют обыкновение угождать ему подношением самых дорогих своих вещей, равно и тех, которые, на мой взгляд, на их взгляд, могут быть ему приятны. Поэтому чаще всего государи получают в подарок скакунов, оружие, златотканную парчу, драгоценные ткани и тому подобные украшения, подобающие их званию. И вот я, желая представить вашей светлости свидетельство моей глубочайшей преданности, не нашел среди своего добра ничего более дорогого и полезного, чем разумение деяний великих людей, приобретенные вследствие длительного испытания современных дел и непрерывного изучения древних. Тщательно обдумав и пересмотрев свои мысли, я собрал их в небольшой книжке, которую и посылаю вашей светлости. Хотя я не считаю этот труд достойным вашего внимания, однако надеюсь, что по доброте своей вы не отвергнете его, ведь это драгоценнейшее с моей стороны подношение позволит вам за ничтожное время усвоить все выношенное мной на протяжении долгих лет среди стольких скорбей и опасностей. Я исключил из своего сочинения риторические ухищрения, громкие и звучные слова, любые другие внешние приманки и украшения, которыми многие оснащают и усовершенствуют свои писания, ибо я желал, чтобы оно привлекало к себе только разносторонностью взгляда и важностью предмета, и ничем другим.
Не следует считать самонадеянностью притязания человека низкого и даже ничтожного состояния судить и устанавливать правила поведения для государей. Художники, зарисовывающие местность, располагаются внизу на равнине, чтобы присмотреться к характеру гор и возвышенностей, а чтобы обозреть низменности, забираются на вершины. Точно так же, чтобы постичь характер народа, необходимо быть государем, а распознать природу государя может только человек из народа. Итак, пусть ваша светлость отнесется к этому небольшому подарку с тем же чувством, что и я. Внимательно прочитав это сочинение, он убедится в моем горячем желании, чтобы ваша светлость достиг того величия, которое обещано ему фортуной и его высокими достоинствами. Если с высоты своего положения ваша светлость иной раз устремит взгляд вниз, он увидит, сколь мало, мало заслужены мной сыплющиеся на меня тяжкие и непрестанные удары судьбы. Отже, в цілому це, в принципі, все такі слова в цій книзі, які прикрашені, так би мовити, певними епітетами, метафорами і так далі, і так далі, і тому подібне. Далі не сказав би, що буде прям сухий текст, який притаманний більш такій технічній літературі. Ні, напрочуд цікаво читати в цілому. Та й до того ж, читати тут буквально нічого. Але посібники до дії, якщо можна так взагалі назвати цю книгу, вони завжди не дуже великі. Вони, як правило, менше навіть 200 сторінок, тому отак. Тепер коротко пробіжуся по декількох темах, що у нас тут є. Я читав її давно, мабуть, декілька місяців тому, чи місяць тому. Тобто моя пам'ять, вона може мене трохи підводити іноді, не знаю, як вийде, подивимось. Буду старатись зробити огляд максимально інформативним, ось, щоб ті, кому це треба, дійсно прочитали книгу, бо вона варта того. Так, тут перша глава, яка йде вже по темі, це режим особистої влади і яким способом вона <clears throat> досягається. Є дійсно важливі помітки протягом усієї книги. Тобто сам же автор, він з Італії, який притаманно було на той період, притаманні були республіки іноді, ось, в яких обирався граф, герцог. І тому автор буде висвітлювати дуже багато різних форм правління, в тому числі і форм феодальної власності, форм монархії, мабуть, що так можна виразитись більш об'ємно та обширно. Ось так. Але що можна сказати, то автор, він акцентує дуже велику увагу на саме преємственності корони та тому, що нова людина, яка прийде до влади, її будуть переслідувати проблеми, тому що народу подобається режим старий завжди, яким би він не був, і тому все нове для народу воно погане. Це така аксіома, яка має певну, в принципі, ну, право на життя, так? Це правда. Щоправда, з якого боку на це поглянути, але, ну, дійсно, я не маю намірів дуже якось сперечатись з автором тут, тому що автор дійсно викладає свій матеріал дуже, дуже достойно. О четвертій главі, до речі, тут автор зачіпає царство Дарія, так звану Персидську імперію, яка була захвачена Олександром. І чому ж не вспихнуло повстання преємників? Так, питання легітимності влади тут теж дуже часто повстає, воно теж є доволі важливим, насправді, бо легітимізація влади – це ключ до вашого правління, бо якщо ви будете нелегітимним правителем, то проти вас підніметься бунт. Але взагалі-то, як пише сам Макіавеллі пізніше, то для того, щоб задобрити народ, ну, треба не дуже багато чого робити, дійсно. Тобто там не треба дуже великих зусиль для того, щоб люди до тебе ставилися більш-менш позитивно. Вистачить там, я не знаю, не кнута, а пряника, так би мовити. Дуже велика також увага приділяється тому, як прийти до влади. Ну, не саме як там треба діяти, там кого треба підкупати і так далі, а більш поверхньо, тому що деталі у кожного можливого правителя вони будуть, ну, очевидно, різні. Також дуже приділяється увага завойованим містам у декількох глав, яким чином їм варто керувати цими містами, так, які до вашого завоювання жили по своїм законам. Так, ну, теж доволі цікаво. Я не буду вглиблюватися в тему, щоб не зіпсувати вам насолодження від прочитання. Так? Я по можливості буду розповідати більше, десь менше, тому що до того ж в мене і пам'ять, вона <laughs> не резинова, так би мовити, тому я не пам'ятаю кожної строфи, яка була написана в книзі. Я так щось пам'ятаю, але, ну, дійсно не все. Автор дуже велику роль віддає, це не дивно, тому що він є християнином, роль у набутті влади, крім персональних якостей, також долі, яка спіткає кожного так чи інакше, і яка може провести вас до перемоги або ж ні. Або ж вас обійде фортуна і все ж таки вам не пощастить. Щодо армії, до речі, також цікаво пише Макіавеллі, він дуже радить воювати саме своїми військами. Ось, тобто зібрати саме свої війська. Про найманців він відзивається дуже погано, тому що, на його слово, найманці, вони люблять мирний час, вони дуже багато коштують, а коли настає війна, то вони, ну, не хочуть воювати і помирати. Тому найманці дуже ненадійна сила, і вони не захочуть помирати за тебе. Тобто вони помирають за гроші або воюють за гроші. Помирати в них великого бажання немає. І те ж саме стосується союзників, так? Тобто на союзні війська не варто полягати, покладатися, тому що після того, як вони вам допоможуть, ви, очевидно, будете їм повинні бути щось. І це щось, воно може бути дуже різним. Вплоть до того, що ви можете втратити взагалі вашу суверенність вашої держави, так би мовити. Тому з поміччю від союзників та найманців треба дуже бути обережним. Однак, якщо хтось дає вам гроші, ну це вже питання щедрості, до нього дійдемо, але трошки пізніше. Тобто з приводу армії, Ніколо дуже радить саме будувати саме свою армію, тому що вона буде більш вмотивованіша, ніж за будь-яку іншу армію. Ось. Тобто це одна з причин, по якій пала Італія, за версією ж автора. Ось, тому що всі вони звертались до сил найманих, тому в якийсь момент просто частиною Італії заволоділа Франція, частиною Іспанія і так далі, тому подібне. Тому я б дуже, дуже знову пораджу вам це прочитати. З приводу, ну давайте до щедрості, так? Дуже цікаві нюанси є. Тобто, Ніколо радить читачеві, якщо він государ, так, державець, він радить йому не бути щедрим занадто, але і не бути скупим. Про це трошки пізніше. Чому? Не бути дуже щедрим? Тому що у часи довоєнні будете ви осипати подарунками кожного, там давати хліб кожному, хто попросить, простіше кажучи. І якщо прийде війна, то казна ваша буде менше. Тобто грошей на війну буде менше, шансів її виграти буде теж менше. Якщо ж ви будете занадто скупим, так, у вас залишаться кошти, і ви, може, виграєте війну. Тоді до вас ніхто не буде чіплятися, але занадто теж скупим бути, ну, не дуже варто. Далі що з приводу самого державця, так?
Що у нас з приводу того, яким має бути монарх, наприклад. Це монарх приходить до влади, коли просто людина до влади приходить, вона не стає одразу у всьому обізнана. Тобто вона має бути обізнана набагато раніше приходу свого до влади. Вона має знати свої землі, вона має знати різні рельєфи. Державець, так, він має використовувати з будь-яких справ користь в плані досвіду на майбутні свої звершення. Тобто, ось, наприклад, молодий так, монарх, він поїхав на полювання, так? Ну, він ще не став монархом, але престолонаслідник, він поїхав на полювання. Коли він туди приїхав, він має запитати, там, чи запитувати, цікавитись, як переходити як діяти при тому чи іншому рельєфі, як відступати, як краще нападати і так далі, тому подібне. Тому що, по-перше, він об'їжджає свої володіння, він знає, як вони виглядають, який там рельєф. По-друге, він вчиться воювати, щоб відстояти свою незалежність у майбутньому, яку так чи інакше йому доведеться це робити. Щоб ще такого додати? Я просто не хочу дуже багато казати, тому що я б хотів покоротше ще це все зробити. До того ж, у мене взагалі немає сценарію, не знаю, про що ще можна казати. Я можу відповідати на якісь запитання, якщо є, не знаю, тому що, в принципі, це було б непогано. Але не знаю, чи варто буде ще раз потім робити подібну рубрику на інші книги, не знаю, тому що чи цікаво це слухати взагалі. Ну, просто захотілося мені розказати про книгу, от і все.